Випав сніжок, на дворі така красота, але по прогнозу вона буде недовго. Але гарненько на дворі, затрусило гарно вулики. Хочу розповісти про вентиляцію. Найкраща вентиляція вулику тоді, коли відкриті всі льотки, всі, які можливо, і притрушений вулик снігом аж до верху. Бувають такі зими, коли снігу набиває аж отак. Я їх прикидаю взагалі снігом повністю. І це буде найкраща вентиляція, найкраща зимівля. Під снігом є вентиляція, вони роблять продихи. І так їм досить гарненько. Ось, наприклад, видно, як воно, як воно вимерзає. Льодок, ну, це не важливо. Тут немає ще продихів, але вони ось будуть з'являтися. Зараз воно трошки просяде сніжок і тут появиться продих. І якраз тут ось льоточок. І тут буде гарна вентиляція, будуть гарно дихати. Так, а взагалі я хотів показати про вентиляцію оцих вуликів, яких мені найбільше подобається. Два варіанти. Перший варіант, ну це просто що крайній. У мене вентиляція в цьому вулику отак іде. Так, е, ось льоток. Ну, естественно, хочу сказати, я не забрав прильотки, треба їх було забирати. Навіщо? Щоб вони не псувалися. Коли немає прильотки, то тут ніколи не забиває. Ніколи не забиває і сюди заходить воздух. Сюди заходить воздух, так як дно у мене високе. Ось воно височезне. Це дно не просте, це дно із пилкоуловлювачем. Весною у мене воно йде як пилкоуловлювач, на зиму йде як високе дно. Високе дно я побачив, що зимують бджоли на високому дні набагато краще, хто б якби не казав би, краще за сітку, краще за все. От високе дно класна штука. Я навіть брав в простих вуликах, отих десь десятирамочних, ну просто що в цьому році я не встиг, а так я під них взагалі ставив корпус цілий пустий. І це було краще, чим залишив я в цьому році ось так. Це буде краще, чим просто лежак стоїть, або прості там оці дадани, чи не дадани, а що це, рута. Ну так, вернусь до того, що дно високе, воздух хорошо ганяється. Ззаді в мене є Ось такі отвори, вони в мене зарешечені. Ось такі. Сюди заходить воздух теж. Він проганяється по вулику. Весною для того, щоб тепло е, сохранялося якомога краще, я сюди запихаю синтепона там або ще чогось, в мене його вдосталь, в мене його багато, я не парюсь з цим. Потім в кришки вулика в мене теж є вентиляція. Ось там воно продих, бачимо, є. Видно, мабуть, чи не видно. І з цієї сторони теж. Я просворив отвори, і коли я набивав на кришку алюмінієм, я зробив такі штучки. Ось. Спеціально, щоб сніг туди не забивав, дощ не забивав, а продихи залишалися. От заразом можна глянути, як воно там происходить всередині. Так, одною рукою важко, нажму паузу. Так, продовжуємо. Підірвав я кришку, ось відкриваю. І що дивимося, що в мене в вулику. У мене тут сухо, повністю сухо. Бджоли, їх може чуть. Сухо тут, сухо тут. Бачимо, у мене верх пінопластовий і якраз до верху зарешочено. Піднімається конденсат і зразу входить. Зараз воно, якщо що не там. Бджоли ось там є. Ось так. Сухо повністю. Закриваємо їх назад. Краще так не робити взагалі, не лазити до них, бо це не дуже гарно для бджіл самих. І другий варіант, під, ще раз кажу, для мене він подобається найкраще. Цей другий варіант. Але якби з ним щось придумати таке. Ось, дивимося. Зразу решітка. Зразу решітка. І все. Нема ні конденсату, ні ізморозі, нічого. Бджоли сидять, вологи нема в вулику взагалі. Тихо, сухо, тільки пахне прополісом і медом. Бджол видно? Видно, не видно. Ось так. Оце найкраща вентиляція, коли зразу так сіточка і більш нічого. Ось так. Ну і ще варіант, можна просто набити сітки здорові.
А, ось, у мене ще ось такий ж самий, це дванадцятирамочний. Ось отут заходять. Е, треба їх повитягувати взагалі, пінопластові. Ці, ну, коротше, виямки для воздуха. І ось. Опа. Ось тут також. Сухезно, все сухо, все чисто, нема нічого. Ні ізморозі, нічого немає. Це, звісно, гарненько. А, і ось. Ось хотів показати. Можна взагалі робити ось так. Решітки понабивав, і ти не паришся, що буде далі. Бо льотки здоровезні, решітку набив, кисню їм хвататиме. Ось так. Ось хотів показати про продих. Це вже колупнув. А там вентиляція повна. Гарненько. Саме розтаяло.